З Харкова до рідного Хмельницького на початку повномасштабної війни повернулась Ольга Дейнека. Каже, одразу почала волонтерити.
Тому що потрібно було щось робити для України. Виїжджати за кордон в мене навіть думки не було. І у мого сина також. Він сказав, я хочу бути тільки в Україні і якби тут продовжувати своє життя. Все, що можу на сьогоднішній момент, я роблю і дійсно, я не уявляю, ж кажу, що кожної суботи вже настільки така йде звичка. Якщо потрібно ще якась допомога, я завжди тільки за і в перших рядах.
Жінка вже другий рік працює у соціальному магазині «ДоброЗахист». Пригадує, відкрили його на третій день повномасштабної війни. Тут людям, які потребують допомоги, видають одяг.
Зразу то було дуже багато і всього, і чоловічого, і жіночого, і дитячого це найбільше. Зараз, на жаль, в нас дуже багато дитячого, чоловічих речей майже ви не знайдете. Ну, да, є, але навіть взуття то немає, просто буває тільки от принесуть якусь одну пару, що там, туфлі чи то кросівки, і все, це їх замить і розібрали. Це проблема, це велика проблема.
З 2022-го тут отримали допомогу близько 30 тисяч людей. Волонтери кажуть, приміщення місцеві підприємці вже другий рік надають безкоштовно, але активісти все ж вирішили закрити соціальний магазин.
Вже за 2,5 роки їх набагато менше. Раніше в день було 100 людей приходило, це кожен день. Зараз ми вже працюємо лише 3 рази в тиждень. Приходить десь приблизно в день до 25, 30, 45, як коли. От, але мета та ж сама. Люди беруть те, що їм необхідно, для них, для своїх дітей. Раніше в нас було трошки більше, тому що були допомоги.
Нині ж тут пропонують лише той одяг, що приносять хмельничани. Також можна отримати продуктовий набір, іграшки, подушки, ковдри, постільну білизну та рушники.
Люди у нас хороші, вони приносять кожен раз, скільки б ми не були відкриті, люди приносять. Також ми дуже просимо, щоб це було посезонно, щоб це не було от зараз жара літо, і ви принесете нам вірну куртку теплу, чи там ботинки які з... Тому ні, ми просимо завжди по сезону приносити, критерії є, і ми це говоримо. Будь ласка, якщо ви приносите, то приносите чисті речі. У нас багато чого є. У нас дуже багато приносять також і самокатів для дітей. Для дітей зараз трохи замало вже іграшок, але було дуже багато всякого, що цікавинки, от у нас стоїть, от принесли тільки для двійнят коляска. <laughs> Також, можливо, Бог дасть, що хтось її забере і буде в когось діток, що двійня, то це добре було.
Необхідні речі можуть взяти як хмельничани, так і вимушені переселенці. Волонтери кажуть, закрити «ДоброЗахист» планують наприкінці літа. Тож поки чекають усіх за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Працює магазин щовівторка, четверга та суботи з 11 до 14 години. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.